Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Бігом зласьте. Єдиний справжній король. <плес> Ти не король. Артур. Чарльз. Розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота. Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. У ній є ангели, злі царі і чудеса. Oh. То що, я тебе зацікавив? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху. Їжі тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, а? там щось є. А? Не бійся. Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так. Щоб його зненавиділи. Open up my eyes and I'm not only його! Ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, датко. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийми. Справжній цар. Служить своїм підданим. Мається віру станете крат сильнішими. Це неймовірна історія: Цар царів з 5 червня в кіно.